В івано-франківських школах пролунав останній дзвоник. Юнаки з нагоди свята чи не вперше в житті в ділових костюмах. А от дівчата знову відчули себе дітьми. Пишні банти, вишиванки та шкільні форми. Головними атрибутами свята є урочиста лінійка, яскраві стрічки з написом «Випускник дві тисячі десятого року» та море квітів. Одинадцятикласники прощаються зі школою.
За школою, за друзями буду сумувати, тому що спочатку так не хотілося ходити в школу, знаєте, а потім е, якось весело стало, без школи важко.
Сьогоднішній день е, трішки хвилююся, звичайно, тому що це дуже важлива подія. Це крок, великий крок вперед у майбутнє. Я вступаю в доросле життя, е, тому, звісно, хвилююся.
Сльози радості та смутку за своїми вже дорослими дітьми у вчителя ліцею номер два, адже сім років поспіль, каже Леся Мельничук, з цими хлопцями та дівчатами ділилися і горем, і щастям.
Звичайно, ось ці зустрічі, які ми які були щоденними, які були наскільки омріяними і які інколи були навіть і незнаними, ну, напевно, тепер уже їх не буде. І дуже рідко будемо зустрічатися, рідко будемо бачитися. І, звичайно, оскільки діти – це була надія і опора моя, вони, я буду за ними сумувати.
Прощальний шкільний дзвінок завершив урочисту лінійку. Близько тисячі шістсот івано-франківських випускників зі шкільної стежини ступили на дорогу відповідального дорослого життя. Інші школярі задоволено констатували – попереду довгоочікувані канікули.